Добрий день! На цьому занятті поговоримо про площу трикутника. Ми вже знаємо формули для площі прямокутника, а саме, якщо маємо прямокутник зі сторонами А і Б, то його площа дорівнює, правильно, А помножити на Б. І знаємо формулу для площі паралелограма, в якого висота є. Можна одну провести висоту, можна дві, але площа цього паралелограма знаходиться як висота H, індекс А помножене на А. Тобто H помножити на А. Це дві відомі нам вже формули, якими ми користувались на попередніх заняттях. Чому саме я про них згадав? Справа в тому, що якщо, наприклад, взяти паралелограм і поділити діагональю на дві частини, скажімо, ось так, то у нас утворяться два рівних трикутника. Один трикутник, ось цей, і другий трикутник. Ці трикутники рівні. Чому вони рівні? Вони рівні за трьома сторонами, можна через кути, багато способів є довести. Але ми знаємо е, за значення площі, що якщо фігури рівні, то вони мають рівні площі. Отже, площа цього зелененького трикутника дорівнює площі помаранчевого трикутника. А значить, площа одного такого трикутника – це є половина від площі паралелограма. Отже, S трикутника дорівнює висота помножена на основу поділена на два. Цією формулою в подальшому будемо користуватися для обчислення площі трикутника. А навіщо я е, зобразив прямокутник? Справа в тому, що з прямокутника ми можемо досить легко отримати площу прямокутного трикутника. Аналогічно, якщо ми розділимо прямокутник на два трикутника діагоналлю, то в нас утвориться два рівних прямокутних трикутника. Ось якщо я зафарбую синім кольором цей трикутник, а, скажімо, іншим кольором ще один трикутник, То ці трикутники між собою рівні, а значить їхні площі рівні. А значить, ми можемо сказати, що площу одного трикутника знайдемо як площу прямокутника, поділену навпіл. Отже, S прямокутного трикутника дорівнює А помножити на Б і поділити на два. А давайте уважно подивимось, що таке А і Б для е, даного трикутника. Що це таке? Ось, ось Б, а ось А. Це ж катети прямокутного трикутника. Гіпотенуза не задіяна. Отже, у нас виникає формула для площі прямокутного трикутника через катети. І ми можемо сказати, що площа прямокутного трикутника дорівнює катет помножити на катет поділити на два. Площа довільного трикутника дорівнює висоту помножити на основу поділити на два. Одразу виникає, постає питання, а можна площу прямокутного трикутника шукати через висоту? Можна, тільки треба буде провести висоту, висоту десь, наприклад, ось так. І якщо в нас є можливість знайти висоту і ось оцю сторону, то дійсно можна таким чином знаходити площу прямокутного трикутника. Ну, давайте декілька задач розглянемо на знаходження площі і не тільки площі. От перша задача. Маємо трикутник довільний, не прямокутний. І маємо дві висоти. Одна висота і ще одна висота. Я підпишу. Нехай ця висота у нас шість сантиметрів, а ця висота п'ять сантиметрів. Сторона, яка основа, нехай дорівнює у нас десять сантиметрів. Необхідно знайти ось оцю сторону, до якої проведена друга висота. Ми можемо виразити площу цього трикутника через дві різні висоти і задіяти при цьому дві різні основи. Отже, якщо ми оцю основу позначимо за х, сторону, точніше, позначимо за х, то ми можемо сказати, що площа цього трикутника з одного боку це шість помножити на десять поділити на два через оцю синю висоту. З іншого боку п'ять помножити на х поділити на два.
І це ж площа одного й того самого трикутника. Отже, їх можна прирівняти. Отримали рівняння, давайте його розв'яжемо. Ну, зазвичай домножимо на двійку ліву і праву частину. І тоді в нас утворюється шість помножити на десять дорівнює п'ять ікс. Або я одразу напишу п'ять ікс дорівнює шість помножити на десять. До речі, зверніть увагу, немає потреби наразі шість множити на десять, отримувати шістдесят, а потім шістдесят поділити на п'ять. Набагато зручніше прямо в такому вигляді виконати ділення. Тобто шість помножити на десять і поділити на п'ять. В цьому випадку ми просто скорочуємо десятку і п'ятірку на п'ять. І відповідь у нас дванадцять сантиметрів. Отже, сторона, яку ми позначили літерою х, дорівнює дванадцять сантиметрів. Дорівнює дванадцять сантиметрів. Давайте розв'яжемо ще задачу з прямокутним трикутником. Нехай маємо прямокутний трикутник, катети якого відомі. Катети якого відомі. Давайте їх підпишемо. Нехай буде шість і вісім сантиметрів. Знайти довжину висоти, проведеної до гіпотенузи. Тобто проведемо висоту, ось так, і необхідно її знайти. Ну, звісно, є декілька різних способів, особливо ми вже володіємо таким поняттям, як теорема Піфагора, значення синуса, косинуса і тангенса. Тому ми маємо це і використовувати. Давайте тут я поставлю значок прямого кута, підпишу вершини цього трикутника А, Б, С, нехай буде Д. Отже, є декілька різних способів, але е, наразі я хочу проілюструвати саме спосіб з використанням площі. Ну, хочемо чи не хочемо, а це ми можемо знайти по теоремі Піфагора. А це дорівнює корінь квадратний, я нагадаю, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. А одразу, щоб не писати тут квадрат, можна написати корінь квадратний із шість квадрат, додати вісім квадрат. І обчислимо шість квадратів тридцять шість, вісім квадратів шістдесят чотири, додали, отримали сто, корінь із ста десять. Отже, а це десять. Тобто ми можемо ось тут написати, що оця сторона десять сантиметрів. Це ми вже знайшли.
А тепер скористаємось знову ж таки поняттям площі. Площу цього трикутника ми можемо з одного боку виразити через катети, в нас є формула, а з іншого боку через оцю висоту. Давайте ми позначимо її отут х. І ми запишемо, що площа дорівнює А Б помножити на Б С поділити на два. Це до катет на катет поділити на два буде шість помножити на вісім поділити на два. Обчислюємо сорок вісім на два, двадцять чотири сантиметри квадратних. І з іншого боку та ж сама площа дорівнює Б Д помножити на А С поділити на два. Або підставимо замість А С десять, ну а Б Д так х поки що й буде. Тобто буде десять ікс поділити на два. Можна теж скоротити, буде п'ять ікс. Але що ми отримали? Ми отримали з одного боку площу цього трикутника, вже обчислили, з іншого боку площу виражену через висоту, яку ми шукаємо. А значить, ці площі, вони ж одинакові, це ж площа одного і того ж самого трикутника. Отже, ми можемо сказати, що п'ять ікс дорівнює двадцять чотири. Звідси можна е, легко знайти х. Дію ділення х дорівнює двадцять чотири поділити на п'ять. Домножимо на двійку чисельник знаменник, буде сорок вісім поділити на десять і дорівнює це чотири цілих вісім десятих сантиметри. Відповідь. Шукана висота чотири цілих вісім десятих сантиметри. Все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на нас, на наш канал. З вас лайк. Наступне відео буде присвячено площі ромба. На все добре.